Мої вітання в студії Olexandra Letynska. У давнину помічали, якщо 25 квітня ллє дощ, то початок травня теж буде дощовитим. А чи дозволять погодні умови перевірити таку народну прикмету на точність цьогоріч, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, близько нуля очікується цієї ночі на заході, денна температура повітря 15-17 градусів. У регіоні пануватиме хмарна з проясненнями і здебільшого суха метеокартина. На півночі так само хмарно з проясненнями, суттєвих опадів синоптики не передбачають. Температура повітря вночі теж біля нульової позначки, денний максимум 12-15 вище нуля. Слабка хмарність на сході, за прогнозами, також суттєвих опадів не принесе. Мінімум на термометрах коливатиметься від 0 до плюс 2. Найвищі показники цієї доби 12-13 градусів. 1-2 тепла в темну пору доби та 14-15 градусів у день прогнозується в південній частині. Тут безхмарно і переважно за відсутності дощів. Слабка хмарність над Кримом так само дощами відзначитися не повинна, а стовпчики термометрів на півострові фіксуватимуть плюс 2-5 протягом ночі та до плюс 15 в денну пору. У центрі ртутні стовпчики покажуть у нічні години 1-3 тепла, у день у середньому 14 градусів. Тут хмарно з проясненнями та погода збережеться сухою. Кінець 19-го, початок 20-го століття ознаменувалися для київської поліції залученням до служби розшуку собак. Як пише києвознавець Василь Галайба, преса тоді уважно стежила за першими кроками вітчизняної кінології. А серед містян тільки й розмов було, як про успіх чотирилапих детективів. І щоразу розкриття справи із залученням поліцейськими чинами собак неодмінно перетворювалось на сенсацію. Зокрема, зіркою у пресі 1915 року стала собака на прізвисько Валота, яка служила у жандармській залізничній поліції Києва. Вона протягом кількох днів допомогла розкрити аж дві крадіжки – зерна на посту Волинському та побутових речей з дачі на Куренівці. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближчої доби слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, суттєвих опадів не буде, температура повітря протягом нічних годин становитиме близько нуля, а вдень ртутні стовпчики коливатимуться біля 15-градусної позначки. Вітер передбачається південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!